По-перше, не зачіпайте дурними питаннями в цей момент. Тобі то зробить, тобі сьо зробить, сьо. Не зачіпайте людину, вона саморегенерується, вона сама має вийти з цього стану. Можете за руку взяти міцно, допомогти, це допомагає. А можливо, якщо він щось чи вона щось просять, зробити це безкорисно в цей момент, чи навіть що це дурне прохання, яке не має сенсу, не знаю, відійди від мене, чи таке. Зробити це і воно пройде. Це момент, я його називаю такого повернення до лона, от десь до материнства. Тобто, коли у тебе панічна атака, це щось схоже на ембріона, який просто скукожився і не знає, куди він йде, ну, тобто, в який світ він попаде у цей момент. І цю людину краще, що людина сама вилізе на світ, сама впорається. Порада, да, дослухатися в цей момент, в такі моменти, і лишній раз не. От мій брат в чому, він не вміє взагалі, от як ідіот просто, не вміє він зі мною працювати, коли у мене панічні атаки. Ну, це, ну дайте йому розум хтось, ну не може.